Це справді неймовірна історія. Розповідь про те, як Сінгапур, крихітний, здавалося, приречений острів, всього за одне покоління перетворився на світову економічну потугу. От уявіть, у 1965 році, коли його буквально виштовхнули з Малайзії, ніхто й цента не ставив на те, що він виживе. Так як же їм це вдалося? Нумо розбиратися.
Спробуємо перенестися в той день. Сінгапур не виборював незалежність, його з неї вигнали. Його прем'єр-міністр Лі Куан Ю ледве стримував сльози на телебаченні, описуючи свою щойно народжену націю як «серце без тіла». Крихітний острів, відрізаний від материка, роздертий расовими конфліктами і абсолютно без жодних ресурсів. Це був старт з мінусової позначки.
Отже, треба чітко розуміти, ситуація була не просто складною, вона виглядала абсолютно безнадійною. Армії немає, ресурсів немає, економіка котиться в прірву, а навколо сусіди, які, м'яко кажучи, не в захваті від твого існування. Питання стояло не про процвітання, питання стояло про елементарне виживання.
І перше, найневідкладніше питання – це, звісно, фізична безпека. У Сінгапуру на той момент було всього два батальйони, та й ті під командуванням Малайзії. Будь-хто міг просто прийти і захопити острів. Треба було щось терміново робити.
Звернулися по допомогу до Індії та Єгипту, ті просто проігнорували. І тоді Лі Куан Ю зробив неймовірно ризикований крок. Він таємно звернувся до Ізраїлю. Чому? Бо це була країна, яка, як ніхто інший, розуміла, що таке жити в постійній екзистенційній загрозі.
І знаєте, рівень секретності був просто як у шпигунському фільмі. Ізраїльські військові радники прибули під виглядом мексиканців, а все для того, щоб не спровокувати мусульманських сусідів Сінгапуру. Це чудово показує, наскільки тонким був лід, по якому вони йшли.
Але, мабуть, найгеніальнішим, що запропонували ізраїльтяни, була ідея загальної військової служби. І це була не просто військова стратегія. Ні, це був потужний інструмент соціальної інженерії. Уряд буквально змусив молодих китайців, малайців та індійців жити, спати і тренуватися пліч-опліч. Так почали ламатися расові бар'єри і виковуватися нова єдина сінгапурська ідентичність.
Гаразд, з армією розібралися, але ж залишалася наступна екзистенційна загроза – економічний колапс. Стара модель торгового порту помирала. Сінгапуру був потрібен абсолютно новий радикальний план.
У 60-х роках у світі панувала так звана теорія залежності. Якщо коротко, вона стверджувала, що великі міжнародні корпорації – це абсолютне зло, яке просто викачує ресурси з бідних країн. І, звісно, більшість молодих держав свято в це вірили.
Але Лі Куан Ю і його команда просто взяли і відкинули цю ідею.
Вони порушили абсолютно всі правила. Замість того, щоб боятися транснаціональних корпорацій, вони почали заманювати їх до себе. Замість того, щоб конкурувати з сусідами за крихти, вони звернулися напряму до Америки, Європи та Японії. Це була шалено ризикована ставка, яка йшла всупереч усьому, у що тоді вірив світ. Армія є, економічний план теж. Але як збудувати єдину націю з абсолютно різних, розрізнених груп іммігрантів, які ще вчора ворогували між собою? Лі Куан Ю розумів, що потрібен новий соціальний контракт.
Ще під час навчання в Британії Лі на власні очі бачив, як держава загального добробуту, на його думку, породжувала залежність і вбивала будь-яку ініціативу. Сінгапур просто не міг собі такого дозволити. Його ідея була іншою – створити суспільство, де уряд не роздає подачки, а допомагає людям самим стати на ноги. І головний інструмент для цього – власність.
І ключем до цього став Центральний резервний фонд, або CPF. Схема геніальна у своїй простоті. Уряд змусив усіх працівників відкладати значну частину зарплати. По-перше, це створило гігантський внутрішній капітал для будівництва доріг, портів, аеропортів без жодних іноземних боргів. Але найголовніше – людям дозволили використовувати ці заощадження на перший внесок за власне житло. І це перетворило націю орендарів на націю власників, людей, які тепер були кровно зацікавлені у стабільності та процвітанні своєї країни.
Звісно, люди пішли на такі жертви лише тому, що абсолютно довіряли уряду. А ця довіра була викувана в вогні. Антикорупційне бюро отримало небачені повноваження. Була навіть запроваджена так звана вбивча поправка. Якщо чиновник не може пояснити, звідки в нього багатство, це автоматично вважається доказом корупції. Апогеєм стала історія, коли один з міністрів, спійманий на хабарі, наклав на себе руки. Це був залізний сигнал усім. Система абсолютна, недоторканних немає.
Отже, з внутрішньою дисципліною та порядком розібралися, тепер Сінгапуру потрібно було якось знайти своє місце у світі, повному гігантів та регіонального хаосу.
Зовнішня політика Лі була такою ж прагматичною і несентиментальною. З Індонезією, яка роками вела проти них неоголошену війну, він зміг зцілити рани, зробивши символічний жест – поклав квіти на могили страчених індонезійських командос. З Малайзією відносини завжди були напруженими, як між ревнивим старшим братом і успішним молодшим. А Сполучені Штати стали прагматичним гарантом безпеки, таким собі антикомуністичним якорем у неспокійному регіоні.
А тепер один з найдивовижніших моментів в історії. 1978 рік. До Сінгапуру приїжджає лідер Китаю Ден Сяопін. Лі в очі говорить йому, що підтримка Пекіном комуністичних повстанців у регіоні – це шлях в нікуди. І замість того, щоб образитись, Ден вислухав і поставив неймовірне запитання. Учень став учителем. Подумайте тільки, лідер крихітної країни, яка ще нещодавно не мала шансів на виживання, дає поради лідеру мільярдної нації. І Ден Сяопін дослухався. Роками пізніше саме Сінгапур він назве моделлю, яку має наслідувати Китай. Це просто неймовірний поворот.
Але Лі знав, що успіх несе в собі нову приховану небезпеку – самозаспокоєння. І його найбільшим викликом було зробити так, щоб сінгапурське диво змогло пережити його самого.
Він був просто одержимий єдиним ресурсом, який був у Сінгапуру – талантом його людей. Його знаменита заява про те, що для освічених чоловіків дурість одружуватися з менш освіченими жінками, викликала величезний скандал. Але для нього це була жорстока, не сентиментальна логіка. Країна, яка марнує свої таланти, приречена.
І щоб забезпечити це майбутнє, він заклав довгострокові основи. Двомовна політика, англійська мова глобального бізнесу, а рідна мова для збереження культурного коріння. Абсолютно прагматична система освіти, націлена на потреби економіки. І, що найважливіше, ретельний, майже корпоративний пошук наступників.
І от після 31 року на посаді у 1990-му Лі Куан Ю пішов у відставку. Передача влади була плавною, продуманою, він не будував династію, він забезпечував стабільність системи.
Лі Куан Ю створив націю практично з нічого. Але головне питання, яке він залишив після себе, стосується не лише Сінгапуру. Чи може суспільство, яке було збудоване на залізній дисципліні, жертвах і праці, зберегти ці якості в епоху комфорту і процвітання? І це вже виклик для кожного наступного покоління.